Добрий день. У нас сьогодні очередной день прививки. Так як ми прививаємося не от одної вошки. У нас их несколько, даже скорее несколько десятків. Есть группы аналогів. І це у нас одна із старожительниц, старожил. Поэтому нам сейчас надо открыть, найти личинку, найти матку. Убедиться в том, що тут та сама матка, від якої ми хочемо прививатися, що її не поміняли. Хоча ми весною бачили, матка була на місці. Ми убедилися. Що ми почали. Це старий матеріал, він не агресивний, він провірений. Він недавно був розширений. Тому я надіюся, що матка зараз знаходиться у другому корпусі. Маток искусственного осеменения ми не ограничуємо в посіві. Всі матки у нас роблять на повну. Мед. Як не цікаво, як не странно, але у них є медок. Як я і казав, це той матеріал, який дійсно працює на мед. У нас є ось рамочка з засівом чи засівом. Продовження є серіалу «Отбор лічинки». Маточку ми знайшли. Ось маточка, мітка на ній стара, тоді колись це я точно знаю, що аполітка на ній була згублена. Я її перемітив. Аполітку я не переклеював. Матка та. Тобто ми дійсно знаємо, що у нас та лічинка, яку ми шукаємо. Та генетика. Так як ми недавно ставили корпус, поэтому у нас тут тільки яйце. Спускаємося нижче, шукаємо лічинку. Жила миролюбна. Я думаю, бачите, особих доказательств не потрібно. Зараз на дворі дощ. Ну, графік ніхто не відміняв. Тут також у нас. Ось ми знайшли лічинку, яка потрібна для... Зараз я струсю і все буде. Ось, покажи. Уважно. Це та лічинка, яку я беру для прививки. На тій стороні ще яйце. Там ще немає лічинки, там ще яйце. Ну, ми зараз ось, ось матку видно, ми її спустимо у перший корпус, для того, щоб нам потім удобніше було вертати рамку на місце.
Все, ми підемо прививатися. Це у нас заблаговременно приготовлена сім'я-воспитательниця. Изолирована матка в отдельном корпусі. Ми собираємося її використовувати не дуже довго. Тому у нас тут маточка старенька, теж чотири роки матки. Видно, яка кількість бджіл знизу. Вони вже строять язики. Вони вже почувствували сиротство. Колодязя готові, бджола накопичена. Тому ми робимо так. Що, покажи вулики, як сім'я має. Общий, общий вид пасіки. У них десь примерно кілограм вісім-десять заготовлених харчів. Все, тепер ми до завтрашнього дня, до контролю прийому. Зараз происходит возврат, повертання рамки в сім'ю, з якої ми брали лічинку. Ту кількість лічинок ми одібрали, яку нам потрібно було. Спеціального чого-небудь для приготування відбору лічинки ми не проводимо. У нас нема цього. Не годуємо, ніде нічого, просто беремо з тих сімей, які потрібні. Це вже перевірено, перевірено не тільки по донькам, і по внучкам. Тому ми цей рік, що можуть, вона вже може бути для неї останній, тому ми одна із перших, яка йде зараз в племінну роботу. Дякую, до завтра. Завтра буде контроль якості прийому. Так, у нас сьогодні не друга через сутки, третя доба. Вчора не дощ був, ми не перевіряли прийом лічинки. Сьогодні проведемо перевірку. Дамо невелику кількість сиропу, бо другий, третю добу іде дощ.
Кількість бджіл видно. Хоча я димнув, і тут видно. Потім ми колись розповімо, яку технологію використовуємо для виведення маток. Ну, у нас сім'ї всі мають частково осиротіння. Неповне. Ну, чи, чи правильніше, ми сім'ї не сироти. У них є матки. Це хоч і бджола Бакфіст, ну, погода така. Прийом геть рідкий. Дві доби дощу мають своє значення. Хоча, хоч і маточників кількість невелика, ми ж не давали, глянь. Ось покажи кількість молочка за дві доби. В кінечному знаю причину такого поганого прийому. Але що маємо, те маємо. Це сім'я сиропу ще не мала ні разу. Дівчата, я розумію, що дві доби без праці важко, але треба. Ну тут краще. Трошки. Не на дуже, але трошки краще. Зараз я попереставляю.
А загальна кількість прийнятих шістнадцять штук із сорока чотирьох. Ну так як ви до цього добу бджоли нічого не робили, я сиропу не давав. І матка в цій сім'ї є. Тому і кількість прийнятих на, на даний час невелика. Час підготовки сім'ї до прийому лічинок составив дванадцять годин. Наступне відео буде, коли ми будемо виймати і побачимо їх розмір. Переносимо в інкубатор і будемо робити повторну прививку. Наступний, думаю, прийом буде кращий. Ввиду того, що усі жалуються, що прийом не дуже гарний, ми трошки збільшили кількість для того, щоб покращити кількість. Все, тепер чекатимемо лупку, а завтра перевіримо прийом цих лічинок. Це друга прививка у цю сім'ю.